Всім привітики! Не уявляю свій ранок без запашної, якщо повезе, то хоча б теплої кави. Бо коли я розплющую очі, то мій день починає набувати темпи марафону. Умий, зроби ЛФК, поміняй підгузок, пограй, почитай з меншою. А як прокинеться Тора, то теж умий, погодуй обох, повідповідай на питання, прослідкуй, що подяглись, причеши, і все це я ще не допила свою теплу чи вже холодну першу каву. Сподіваюсь, що я зможу цей марафон трішки уповільнити і знайти хоч півгодинки зранку на себе, щоб заповнити щоденник, зробити йогу.
Сьогодні вирішила зробити панкейки, тож ловіть рецепт. Все, що потрібно, в нас на екрані. Тепер беремо 2 яйця, змішуємо з цукром, зі сметаною і це все гарно-гарно перебиваємо міксером. В мене ось такий погружний міксер, його більш ніж достатньо. Це в мене дочка передивилась Little Mouse Robot Bots, і там вони пекли панкейки. Let's stop, flip and flip, let's stop, flip and flip, па-па-па pancakes, па-па-па pancakes. До цього всього ми додаємо розпушувач і тісто. Потрошку додаємо і розмішуємо. Вся ця консистенція повинна бути як дуже-дуже така густа сметана, дуже така навіть, я не знаю, тягуча, я б сказала. Ви зараз побачите, я буду насипати, і тоді буде більш-менш видно, якої консистенції треба домогтись. Я ще дуже люблю додавати там ваніль, корицю. Напишіть у коментах, а чи любите ви додавати щось з цього у свої смаколики. Бачите, яка консистенція? Дуже тягуча, вони будуть дуже пишні і дуже-дуже смачні. Тому сподіваюся, що цей рецепт вам прийдеться до смаку. Якщо ви його зробите, відмічайте мене в інстаграмі, мені буде дуже-дуже приємно. Ось така вкусняшка в нас вийшла. Масьонку вже виповнилось 9 місяців, і тому я хочу вводити кусочковий прикорм. Це, знаєте, як БЛВ, тільки не в 6 місяців, коли дитина реально може дуже-дуже сильно поперхнутись, а в 9, я вважаю, це вже нормально. Ням-ням. Давай, їж. А мама?
Ладно, еда.
Давай, ням-ням, давай. Може, ось, давай. Кусь. Кусь, давай. Кусь, кусь, кусь. Ага, так. А тепер ось, дивись.
Ага, ням-ням. Ну, тепер буде брати сама. Далі трішки кадрів, як ми пішли за гуманітарною допомогою до реформаторської церкви у Сваляві. В них треба записуватись заздалегідь. Всім привіт! Я знову зайшла в цю кафешку, хочу трішки тут почилить, трішки випити каву, перезагрузитись. Тим паче, що погода просто супер, і зараз, мабуть, десь плюс 2 або плюс 1, а в мене цей пуховик розрахований на мінус 20. То я думаю, це якраз окей, що я тут вийшла така вся на вулицю і вирішила попити кави просто тут, подивитись на сонечко, як воно сяє. Просто, знаєте, просто сам факт, те, що вийшло сонце, мені вже дуже і дуже підіймає настрій. Просто, просто нереально. Просто в тисячу, в тисячу разів. Тому, якщо у вас дуже-дуже якось погане самопочуття, морально, фізично, просто вийдіть на вулицю і зловіть ці перші теплі, мабуть, весняні вже промінчики. Обов'язково це дуже-дуже сильно підніме ваш настрій. І, я б сказала, навіть налаштує на роботу або на якісь ваші задуми. Дивіться, як яскраво просто виглядає цей напій. Я замовила це кава по-віденськи і Рафаелка. Вбираю вітамін Д. І поліпшую свій настрій. А ви робите такі ванни? Не забуваємо про SPF. В мене на обличчі SPF 50. Коротше, я трішки зачуханка, я просто така в моменті вирішила записати і записую. Коротше, я зараз ще читаю, як користуватися цим щоденником 6 хвилин. І йшла з магазину і думала, я не купила солодкого. А тут, у цьому селі, в мене є знайома Василіна. І коли я йшла зворотньою дорогою і думала про це, вона просто вискочила зі свого будинку і подарувала мені коробку цукерок. Ось як це працює, якщо кому цікаво.
Я була трішки в шоці. Каже, ось це тобі. Я така, дякую, реально, я дуже щиро дякую. Потім прийшла посилка від моєї подруги Ані, якщо дивишся, привіт, дякую тобі. І там був кіндер-шоколад. Може, це для дитини, але, блін, знову шоколад. І після цього я ще думала про самопізнання, про все таке, про позитив. І ось що вона мені подарувала. Просто я в шоці, бачите?
Дай мне. Это кто это?
Зараз з вами розпакуємо.
Кто это? Это себе мама. Это старушки.
Це мамі. І ось ще такі штуки, бачите? Буду декорувати.
Я хочу докладывать потрогать.
Так ось, Моніка Свіні «Знайди вже те кляте щастя». Щоденник, який допоможе відкрити шлях до позитиву.
Один. Да.
Я була дуже в шоці, тому <laughs> ось ще такий в мене тепер з'явився щоденник.
Мама!
Але спочатку 6 хвилин працюю, а потім вже перейду до цього.
Мама! Что это Тауся?
І ось же «Злови дзен». Щоденник для вправляння в мистецтві не зважати ні на що. Знаєте, мені це дуже-дуже зараз треба.
Мама Кими. Мама Кими.
<laughs> Просто все тоді, коли реально я потребую цього. Ага, прикольно. Дивіться, яка штука. Теж вона мені поклала.
Это Тауськи. Тами.
Да, отак треба закручувати, а потім відкручувати.
Я тут сама.
І, звісно, дві масочки. Щоб ви розуміли, вчора я теж їй відправила посилку і теж, бо там були масочки.
Мам.
Це якийсь прикол прям.
Мам.
Все, дякую, я пішла, тому що в мене там дитина сама. Просто подумайте про це, що реально про те, що ви думаєте, як ви себе поводите, як ви дивитесь на життя, реально впливає на нас.
Мама Кими вот это. А Кими вот это.
І не тільки на нас.
А Кы. Это.